Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Вітаю вас. У Рівному затримали хабарницю, яка торгувала посвідченнями водія. Неочікувана зустріч із правоохоронцями відбулася на виході із сервісного центру. За видачу посвідчення водія категорії Б і С жінка одержала від місцевого мешканця три тисячі сто гривень неправомірної вигоди. Але на неї поскаржилися відповідні органи.
До управління захисту економіки в Рівненській області місцевий чоловік заявив про корупційне правопорушення. За успішну здачу екзаменів та видачу посвідчення водія чоловік мав заплатити трохи більше трьох тисяч гривень. За хабарницею певний час спостерігали, розробили операцію по її викриттю. Врешті оперативники управління захисту економіки встановили, що тридцятишестирічна жінка за певні суми допомагає зацікавленим особам вирішувати питання із одержанням водійських прав. За її словами, частину грошей вона передає працівникам сервісного центру. У день затримання біля входу у сервісний центр вона якраз отримувала частину запропонованого хабара. У ту ж мить приєдналися оперативники. Жінка нині під слідством, їй інкримінують хабар, а сервісний центр посилено відпрацьовується на предмет причетності інших працівників до корупційних діянь.
У Рівному знову спалили авто. Це сталося нині на вулиці Мельника вночі. Весь двір від потужного полум'я освітився. З вікон будинку сусіди та й власники помітили небезпечну ситуацію, але гасити самотужки вже було надто пізно. Автомобіль був повністю охоплений полум'ям.
Сигнал про пожежу на вулиці Мельника, вісім диспетчер рятувальної служби отримав о першій тридцять ночі. Іномарка «Нісан» горіла як смолоскип. Вогнеборці спершу гасили водою, а потім піною, але від автомобіля врешті лишився тільки каркас. За двадцять п'ять хвилин вогонь повністю був ліквідований. Відомо, що автомобіль належить тридцятивосьмирічній рівнянці, яка офіційно безробітна. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного знищення майна шляхом підпалу. Хто причетний до злочину, поки невідомо.
Патрульні затримали підозрюваного у серійних угонах автомобілів. Близько другої години ночі під час пішого патрулювання у районі селища Ювілейне на вулиці Вербовій патрульні помітили підозрілу особу. Цей чоловік ходив навколо автомобілів і вже під час поверхневої перевірки інспектори виявили у нього два предмети. Це були ножі і ліхтарики. Як з'ясувалося, при встановленні особи двадцятичотирирічного громадянина розшукують в інших областях через підозру в скоєнні неодноразових крадіжок авто. Мешканця Кам'янця-Подільського, який перебуває в розшуку, відразу передали слідчим поліції. Тим часом патрульна поліція Рівного вкотре нагадує автовласникам дбати про безпеку власних транспортних засобів через збільшення випадків незаконного заволодіння чи пошкодження автомобілів. І насамкінець офіційна статистика за минулу добу. До чергових частин поліції області надійшло триста дев'яносто два повідомлення, із яких дев'яносто кваліфіковане кримінальні правопорушення.
На сьогодні це все. Попереду три державних вихідні. Бажаю вам провести їх з користю. А я з вами зустрінуся із свіжим оглядом екстрених подій вже в понеділок. Усього доброго і до наступної зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.